Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття. Сьогодні до нас в гості завітав лісовичок. Як ви гадаєте, де він живе? Так, вірно, в лісі. Діти, а що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, живуть різні тварини, птахи, комахи. Діти, а які дерева ростуть у лісі? Пригадайте назви дерев, яких ви пам'ятаєте. А як називається ліс, в якому ростуть тільки берези? Такий ліс має назву березняк. А ліс, в якому ростуть лише ялини. Як ви гадаєте, яку назву має? Такий ліс називається ялинник. А ліс, в якому ростуть дуби, як називають? Такий ліс називають діброва. Всім відомо, у лісах ждуть нас справжні чудеса. На кущах і у траві скрізь дарунки лісові. Які дарунки можна принести з лісу, діти? Так, правильно, ягоди, горіхи, а ще гриби. Розгляньте лісову галявину, скільки грибів на ній росте. Давайте разом пригадаємо назву цих грибів. Діти, під березами зростають гриби, які називаються підберезники. А як ви гадаєте, як називаються гриби, які ростуть під дубами? Так, правильно, піддубники. А як називаються гриби, які ростуть під осинами? Під осиками ростуть підосичники, або ще їх називають красноголовці, тому що вони мають червону шапочку. А ось ці грибочки, діти, чи впізнали ви? Руденькі, схожі на лисичку. Так, вірно, це лисички.
А як називається сімейка, що зростає біля пеньочка? Здогадалися? Це опеньки. А цей гриб ви вже, мабуть, впізнали. Це білий гриб. Ще його називають боровик. Білий гриб найсмачніший з усіх грибів, і тому його вважають царем грибів. Усі ці гриби, які ми з вами назвали, вони їстівні. З них можна приготувати якісь страви. Можна зварити супчик, можна їх посмажити. Можна і картопельку засмажену з грибочками зготувати. А ще можна зробити салат, а також спекти пиріжки з грибами. Діти, погляньте, на галявині залишилися ще гриби. Хто зможе їх назвати? Це гриби, які не можна людині їсти. Ці гриби мають назву бліда поганка. Це найстрашніший отруйний гриб. З'ївши хоч шматочок, людина може померти. А цей гриб називається мухомор. Він такий гарний, яскравий, у святковому вбранні. Але це отруйний гриб. Його не потрібно брати в руки. І не можна його зривати і класти до кошика. Цей гриб легко відрізнити від інших грибів. У нього червона з білими крапочками шапочка. Діти, поки ми з вами розглядали грибочки, наше заняття підійшло до свого завершення. І лісовичку час вже збиратися знову до лісу. Діти, пригадайте, про які гриби ми сьогодні говорили? Які гриби називають їстівними? Назвіть їх. А які гриби отруйні? Чи можна зривати отруйні гриби? Чи можна їх вживати в їжу? Ну що ж, малята, ми з вами прощаємося. До нових зустрічей!